Хотів сказати про Т Ц К, не всі такі, я не хочу сказати, що всі там е, хороші, да? Але я от спілкувався недавно з хлопцями, у яких там руки, ноги нема, і їх повідправляли там, ну, вони, вони не працюють, вони не бусифіцирують, <laughs> коротше. Але вони, ну, в- працюють в Т Ц К, і у нас такі, у нас так от, е, люди, їх також туди, в ту когорту, типу, сразу відносять. А він каже, що винуватий, що мене в двадцять другому так лупануло. Йому треба жити, де. Ну, типу, це ж нормально. І ще я колись їхав, я, може, колись розповідав, е, на Запорізькому напрямку, е, от з Т Ц К, от всіх обмежено придатних, кого там ока нема, руки, ноги, їх поставили на блокпостах. От їх там прямо от так багато, там по три, по чотири чоловіка стояли. От такі. Я, ну, людина, яка захищала свою країну, да, отримала такі якісь, да, там, ну, каліцтво якесь, да, несумісне, щоб службу далі проходити в якомусь. Е, навіщо їх, от це як на посмішище, розумієте, типу, от їх поставили, що він так, як цирк якийсь, знаєте, що він оцю, ну, він не має, це не має, має бути повага якась до таких людей, я так розумію. Ну, у мене таке, і мене це, ну, обурило трохи, я так, ну, як це ви їх так, ну, як, ну, я ж розумію наших людей, вони сразу дивляться, у нього там руки, ну, як, хто там возьме ту повістку. Ну, а друге, він ще й фігню якусь скаже, розумієте? У нас же ж так, у нас вроді так на, лю- на людях він не скаже, а так про себе подумає, розумієте? Не всі нормально виховані.